Алло?
Доброго дня, Валерій Валерійович.
Так, доброго.
Мене звати Анастасія, індекс 22, я співробітник компанії Solution, представляю інтерес.
Зі святом вас, до речі.
Дякую. Представляю інтерес згідно договору доручення ведеться з нами розмова.
А чому ви мене зі святом не вітаєте?
Валерій Валерійович, вітаю вас зі святом.
Дякую. Я вже гадав, що ви не українці, я гадав, що це ці орки з Москви телефонують, оці офісники їхні, які намагаються наших скопіювати.
Скажіть, будь ласка, телефоную щодо вашої заборгованості.
Що там трапилось?
Ваша справа була переуступлена згідно договору доручення.
Так, є таке діло, знаю.
Скажіть, будь ласка, коли плануєте вирішувати своє фінансове питання?
А що ви мені пропонуєте, які пропозиції у вас є?
Наразі загальна заборгованість складає 46 530 гривень.
46 530 гривень, так? А яке було тіло кредиту?
Саме так. Тіло кредиту 12 тисяч. Наразі є акційна пропозиція.
Ага.
На жаль, до вас намагалась додзвонитися, але постійно був автовідповідач, тож даної акції залишилося буквально кілька чоловік.
Угу. Угу.
До понеділка крайній термін можна оплатити тільки тіло кредиту.
Угу. Тільки тіло кредиту.
Скажіть, будь ласка, наразі готові?
А що ви скажете, якщо я вам скажу, що для мене ця акція буде діяти постійно?
Так. Ви військовослужбовець?
Це не має жодної різниці. Я вам просто даю зрозуміти, що як тільки я буду готовий вирішувати це питання, я зателефоную на компанію. Я гадаю, що ми з вами домовимось.
Тобто наразі я вірно вас зрозуміла, що ви не готові вирішувати ваше фінансове питання.
Наразі немає грошей. Ось буквально півгодини тому закрив інший кредит. Вони зателефонували, запропонували закрити за півтіла. І я якось погодився, ось отримав гарантійний лист, ось зараз чекаю вже довідку про закриття кредиту.
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а коли все ж таки плануєте з нашою компанією вирішувати?
Все ж таки, коли... Що ви скажете, якщо ви мені розіб'єте дану суму на 4 місяці, наприклад, по 3 тисячі в місяць?
На жаль, для цього потрібно додаткове погодження. Я спробую погодити, але, на жаль, нічого не можу гарантувати.
Додаткове погодження. Ну давайте, ви спробуєте погодити. Ну дивіться, який там у мене день протермінування? Нагадайте, будь ласка.
99 днів – це до дня передачі до нас. Передана ваша справа в п'ятому місяці.
Майже 200 днів протермінування. Ну так, це вже великий термін. Ну дивіться, я вам просто пояснюю, у мене дуже багато кредитів, у мене є там і рішення суду, мені там ось банк виграв суд, присудили мені 187 тисяч, проте у мене нічого немає, і якби виконавці відкривають провадження, їх закривають. Я просто пояснюю ситуацію, я нормальна повністю людина, хочу вирішувати це питання. Ось зараз я був закрив кредит за півтіла один, в цьому місці я закривав ще один кредит в банку, там по рішенню суду було 187 тисяч, я домовились ми закрити за 56. Тобто, якщо ви адекватна, нормальна компанія, то ми з вами домовимось. Якщо ви не займаєтеся цією чернухою, якою займаються деякі компанії, погрожують і так далі, то ми питання з вами вирішимо. Якщо ж будуть надходити такі там повідомлення, погрози, дзвінки моїм близьким і так далі, ну тоді вибачайте.
Згідно законодавства ми не телефонуємо третім особам.
У мене родичі люди тяжкі, я сам з ними з трудом мову знаходжу.
А на вас ще можуть накричати.
Але все ж таки давайте повернемося до нашого питання. Скажіть, будь ласка, то коли ви, якщо на кінець вересня, вірно я вас розумію?
До нашого. Давайте на кінець вересня. Так. Так, вірно розумієте.
В такому випадку, якщо я подаю на погодження, то тоді терміни для оплати обмежені.
Ага. Ні, так на погодження подавати не потрібно.
Тобто я маю чітко розуміти, коли
Як я буду готовий закривати, я сам вам зателефоную і ви подасте тоді на погодження. Зараз немає сенсу подавати на погодження, так як у мене немає коштів. Все, що збирав декілька місяців, усе віддав.
я... Чи можете ви хоча б орієнтовно сказати дату, коли я можу з вами зв'язатися?
Ну, орієнтовно я вам сказав, кінець вересня. Гуляти.
20, 25, хоча б орієнтовно.
Давайте 28-го. Мені щось подобається це число.
Я можу з вами зв'язатися і уточнити.
Так, можете 28 вересня мене набрати. Угу. Ну да.
Попередньо домовляємося на те, щоб зв'язатися з вами орієнтовно 28 числа.
Да, телефонуйте 28-го, там будемо вирішувати питання. Я навіть скаргу з Національного банку відізву. Ви мені ось ви якось таке розполагаєте спілкуванням до себе просто. А то всі, хто мені хамлять в розмові, потім на них іде скарга до Національного банку України, потім вони телефонують. А для чого ви це зробили? А мене виженуть з роботи. Ось з вами поспілкувались, ви така бубочка, ось така гарна дівчинка. Все гаразд буде. Ми закриємо цей кредит, я вам обіцяю.